Так, пройшло дві години після сніданку, оце сім і шість. Ну, як для діабетиків, це норма. Так що гречка мені не вредить. Все в порядку. На вечерю готую яєчню із овочами. сімнадцята десять, я збираюсь вечерять. Сережа йде на рибалку, поки що не хоче, а мені то буде пізно вже. Всім смачного. Яйця з овочами і мій хлібчик, той, що я пекла, із висівок і з льняного борошна. Так, дівчатка, я вечерять. Сережа не хоче, пішов на рибу із собачками. От, а я не йду нікуди. На вулиці спека, спека, тридцять шість. Він каже, десь буду ховатися у холодок, у тінь. Ну, хай йде. А я не хочу. А я вам зараз поставлю відео. Мені прислав Женя відео, де він з Ірою і з Катрусею виїхали до річки десь там. І сьогодні як вони провели досуг, як сказати, не пам'ятаю. Ну, провели відпочинок свій. От. Катруся їх завезла. Катруся ж отримала наша права. Я вам вставлю фотографію, вона мені прислала фотку із правами вже. Ну, дивіться і приємного вам перегляду. А ми будемо прощатися до завтра. До побачення, бережіть себе.
Подразню вас трошки, привіт. Виїхали. Це у нас тут є село таке Пуховка. Ще річечка. Ручейок такий тече. Прозрачний. Там пляж, воно, дочка з Ірою пішли купатися. Шашличок зараз буде. Купив баранини кусочок. Шурпа зараз буде. Все, картошечки начистив, моркви, все. Це наш такий стол. Стулья. Дочка за, дочка за рулем. Ну, коротше, якось так. Хорошого дня. Вже дівчата прийшли, зараз камеру протру.
Всем привет, мы на отдыхе.
Я скупнулась, вода ота.
Да, вода, кстати, холодна, а я чисто на отдыхе.
Холодна, да.
А у нас вже баранинка кипить.
Все, ми виїхали на природу.
Зараз будемо заправляти шурпу. І нашиляємо шашличок.
Так, ось ми вже нашиляємо шашлички, да, Жень? <laughs> Показую, дивіться. Такі гарненька свининка. Он у нас оце, як там, шурпа вариться, ждем. І ось дивіться, який мангальчик. Так, така у нас краса. Ось інгредієнти, дивіться, до шурпи. Картошечка, там перчик. Ось опять. Бачите, яка краса. Скільки цибульки, він вже замаринувався. Женя, всім привітик.
Привіт.
<laughs> Ось так.
Виключи.
Так що ось така смакота. Потім покажемо, які вони будуть в розрізі і готові. Да, Жень? <laughs> Так що всім пальчики вверх.
Да. Промежуточний процес. Шашличок буде, я вже бачу, що пушка. Огонь просто. Шурпичку заправили, зараз кипне. Компанія сидить, віддихає.
Всем привет!
А Женя на кухні. Так, шурпичка наша, дивіться, яка красота получається. Баранинка.
Все по етапу.
Так.
Посипаємо. Так, ну що, вже приступаємо до супчика.
Будемо шурпу зараз їсти. А ну давай, кицюнь, зелені.
Да, вже якраз. Дивіться, ми все зелені посипаємо, така краса.
Вот так.
Дивіться, все крупненько, така картошечка. Саме головне інгредієнт м'яско, дивіться, яке ну, баранинка.
А, да, мяско у нас.
Картошечка ось тут, і що у нас, морквочка.
Угу. Прикольно.
Ну, коротше, всім смачного.
Все.
Женя у нас молодець, він таке любить у нас всяке робити. Так що він у нас супер, підписуйтесь.
Так, ну що, ми нагулялись, загрузились.
Всім привіт! Я ззаді, подтанцовка.
Все, дочка нас везе. Погнали ми додому. Отако.
Так, ми вже всі в машині, да, доць?
Да.
Дочка на Шумахер. Жарко.
Все, драйв.
У нас є така жара, що це...
Погнали.
Так, ну вліво, вправо.
Влево, влево.
На гору.
Да.
Мама з Женєю на чилі на розслабоні. Мама з папою, да, доня? У-у-у, со скоростью мегабаса.
Все. Все, ми погнали. Всім пока.
Всім приветики, всім пока.